Що, власне кажучи, входило в агенду цієї зустрічі, це проблеми суддівства, знову ж таки, і питання телебачення. Наскільки я зрозумів з цих джерел, з якими я поспілкувався після цієї зустрічі, <laughs> клуби остаточно зрозуміли, що вони зараз насправді нічого не вирішують, не мають ніяких важелів для реальних конкретних рішень в українському футболі. Був присутній пан Дикий, в принципі, директор УПЛ, і я так розумію, що ця людина була потрібна для того, щоб пояснила людям, які відносно нові в тусовці, як взагалі все відбувається, як, наприклад, корелюються між собою там УПЛ та УАФ, що таке КДК, чому УПЛ не має жодних, знову ж таки, важелів впливу на той самий КДК. І ці технічні питання, коли представники клубів зрозуміли, вони всі, мені здається, просто одностайно мають тепер розуміння, що УПЛ як така ні на що не впливає.